Ну що ж, перший день приморозка ми пережили. Ось так ми укривали тимчасово наш виноград. Ось як ви бачите, які були підручні засоби, отим ми і вкривали. Агроволокно прилажували от дровима, чим угодно. Ну як, подивившись на стан його, я особо не, не розглядав. Де-не-де, де трошечки агроволокно прилягало чуть-чуть до лози, до бруньки, бо ми її прижимали до землі, то чуть ледь-ледь припалило. Ну є в нас отут один технічний сорт, отам він знаходиться. Трошки ми дещо не врахували, трохи низько агроволокно прицепили, і верхній ряд, де і іменно агроволокно на верхній проволоці було, чуть-чуть лозу, іменно верхні, там були пагони доволі вже великі, це повитягувалися. Отам і прибило його морозом. Ну, ми не розстраємося, надіємося, що він відійде. Подивимося, як ця ніч пройде. Зараз ми підемо ось, я покажу, де в нас тут однорічки були в минулому році посаджені. Ми от мішками, тут виноградик був невеличкі пагони, де-не-де просто на зворотній ріст ми обрізали, де був трошки лози побільше, то ми її теж понакривали, поприжимали до землі. Полуницю ми свою також не, не відкриваємо, хай акумулюється під дугами тепло, тим самим більше шансів, що вона в нас переживе і цвіт, який там уже вона у нас переквітає, не виб'є морозами. Бо на цю ніч передають плюс один, ну, по синоптикум. Але та як ця ніч мала бути слабшою, плюс три було. Але по факту, так як ми живемо тут біля річки, там річка в нас знаходиться, низовина, тут холод дуже сильно сюди йде, то по факту в нас було сьогодні десь мінус півтора градуса. Це, десь на п'яту, шосту ранку. Бо з вечора вже я дивився, було близько нуля. Через то і рішили, це, рішили накривати. Так, далі зараз я от покажу, в якому стані у нас полуничка. Ще додатково.
От, як бачите, от вона вже повним ходом цвіте. Де-не-де, отам видно вже зав'язь, вже полуничка набирає ріст. Це в нас сорт Клері. Тут у нас сорт Алегро поруч. Полуничка масово вже цвіте. Але наші морози, ці приморозки не дають нам можливості його відкривати, щоб вона повноцінно була на сонячному промені. На сонці вітри дуже дують, прохладні. Стараємося дивитися за, тут за порядком, щоб воно вітром не здувало. Як бачите, от пориви дуже сильні вітру. Ну і тут виноград весь вкритий між рядками полунички. Вчора до дванадцятої години ночі його вкривали, спасали, але нічого, ця робота того стоїть. Ну що ж, будемо дивитися, що у нас ця ніч покаже. Будемо слідкувати за температурою, будемо тут ходити. Можливо, доведеться ще й багаття якесь десь розпалити, щоб більше тепла було. Але це ще остання ніч, далі нам вже передають тепло. І будемо надіятися, що більш зворотних заморозків не буде. Хоча погода це примхлива у нас річ. Будемо вірити в лучше. Ну що ж, всім гарних врожаїв, мирного неба. І кому цікаво відео, підписуємося, задаємо коментарі. Будемо спілкуватися і працювати далі. Всім пока!